Я маркетолог, і я шкодую, що ми з вами прогавили ці тренди. Сосиска в тісті. Зараз всі фоткають авокадо тости, але ніхто не фоткає сосиску в тісті. Туфлі на підборах. Так, дівчата, я розумію, кросовки, так далі і тому подібне, це все зручно. Але коли ми були маленькими, хотіли ходити на підборах. Де зараз цей тренд? Гурт Тік, кава з сиропом, з тим сиропом Моніна, не ось ці Overpower. Телефони, розкладачки. Так, я розумію, зараз телефони краще, але тоді було вайбово. Клабхаус, а не цей кончений Тредс. Дуети в шоу-бізнесі. Раніше були Потап і Настя, Время и Стекло, Віагра. Де зараз дуети? Мівіна з кіоску, а не рамен. Літні табори. Чомусь ніхто з мамочок-блогерів не рекламує літні табори. Поверніть шоу «Танцюють всі». Форнетті. Зараз буде сильний пункт. Дружити з сусідами. Зараз ніхто нікого не знає, а раніше було прийнято дружити з сусідами. Чайові за бажанням. День народження в Макдональдс. Я б зараз відсвяткувала день народження в Макдональдс. Фоточку б з клоуном зробила. Кросівки з колесиками, журнали з картками і наліпками, Скубіду, Шрек. І такий великий складний стіл, яким можна було вбити, але який збирав всю родину за столом, він був в кожного вдома. А за чим ви сумуєте? Напишіть в коментарях.